Газотранспортна система України на даний час є однією з найпотужніших в Європі. Загальна довжина газопроводів перевищує тридцять п'ять тисяч кілометрів. Для роботи газокомпресорних станцій використовується очищений природний газ, а тому перед спалюванням в газокомпресорній установці його попередньо очищують від механічних та рідинних домішок. Установка для очищення газу складається з шести вертикальних мультициклонних пиловловлювачів. Загальна потужність установки очищення газу становить дев'яносто мільйонів кубічних метрів газу на добу. Під час очистки газу в струберах відбувається відділення механічних та рідинних домішок завдяки закручуванню потоку газу направляючими лопатями. Відцентрові сили змушують краплі рідини та механічні домішки рухатись в напрямку стінки струбера і стікати вниз. Утворений в струбері конденсат через єдиний колектор направляється в ємкість для його збору. Очищений від домішок природний газ направляється у вхідний колектор газокомпресорній станції. Подача газу в нагнітач здійснюється з колектора через вхідний трубопровід, на якому встановлено запірний кран номер один та фільтр-котушка, що уловлює можливі сторонні предмети, які, попадаючи на лопаті нагнітача, могли б його пошкодити. Під час транспортування природного газу на значній відстані по трубах втрати тиску на тертя знижують об'ємну витрату газу. А для компенсації цих втрат потрібно через певні проміжки газопроводу влаштовувати компресорні установки. Стиснення газу відбувається у двоступінчастому відцентровому нагнітачі, що обертається швидкістю шість тисяч п'ятсот – сім тисяч сто обертів за хвилину. Виконання зовнішньої механічної роботи нагнітача над газом збільшує його внутрішню енергію, внаслідок чого збільшується тиск газу та його температура. Використання двох ступенів нагнітання дозволяє підвищити тиск в газопроводі на двадцять-двадцять п'ять атмосфер.
При цьому також зростає коефіцієнт корисної дії та продуктивність нагнітача. На виході нагнітача тиск газу становить сімдесят-сімдесят п'ять атмосфер. При збільшенні витрат газу у газопроводі зростає кількість нагнітачів, що одночасно здійснюють нагнітання. Пройшовши через нагнітач, газ стискується. Затрачена нагнітачем механічна робота для стиснення газу супроводжується його нагріванням. Стиснений газ направляється у вихідний трубопровід нагнітача, на якому встановлено зворотній клапан, кран номер два, байпасна лінія, система автоматики обв'язки нагнітача. Стиснений газ на виході з нагнітача має високу температуру, яка є небезпечною для ізоляції газопроводу. Для запобігання пошкодження ізоляції трубопроводу необхідно понизити температуру газу після виходу з нагнітача до сорока градусів Цельсія. Це здійснює система автоматичного повітряного охолодження. Вся система повітряного охолодження складається з чотирнадцяти секцій. Газ розподіляється через колектор і направляється на горизонтально розміщені труби високого тиску з ребрами охолодження. Внаслідок природної конвекції тепле повітря піднімається вгору і розсіюється в атмосфері. На кожній із секцій встановлено по два потужних вентилятори, що приводяться в рух електродвигуном потужністю тридцять кіловат. Вентилятор вмикається системою автоматики для підсилення конвекційного потоку. Охолоджений газ подається в основний магістральний газопровід для транспортування до споживачів.
Для забезпечення роботи нагнітача потрібна зовнішня робота, яку виконує газотурбінна установка. Для початку роботи або первинного пуску турбіни її масивний ротор необхідно розкрутити до певного числа обертів. Цю роботу виконує пускова турбіна низького тиску. Очищений та підігрітий природний пусковий газ розкручує пускову турбіну низького тиску з влаштованим на ній генератором, який може забезпечувати роботу агрегату автономно. Пускова турбіна з'єднується з осьовим компресором за допомогою редуктора і проміжного валу. Для роботи основної силової турбіни високого тиску потрібна робоча суміш природного газу і повітря високого тиску. Для стиснення повітря використовується п'ятнадцятиступінчастий осьовий компресор, що складається з роторних та статорних пластин. Стиснене осьовим компресором повітря змішується з природним газом в жаровій трубі. Запалюється робоча суміш за допомогою свічі запалу. Внаслідок горіння газу утворюється високий тиск, під дією якого свіча запалу ховається. Робоче тіло суміші з жарової камери направляється через коліно камери згорання і перехідний патрубок, направляючий апарат високого тиску. Вивільнена в результаті згоріння газу енергія разом з продуктами згорання з величезною швидкістю за допомогою направляючих лопаток спрямовується на робоче колесо турбіни високого тиску, примушуючи його обертатись. Починає працювати турбіна високого тиску. Вона роз'єднується з валом пускової турбіни. Пускова турбіна зупиняється. Зміна кута атаки направляючих лопаток дає можливість регулювати потужність турбіни високого тиску. Для герметизації турбіни високого тиску в кореневій частині її лопаток встановлюються покривні пластини, що утворюють два кільця ущільнення. З'єднується турбіна з нагнітачем за допомогою проміжного валу.